Доброго вечора. Ми з Миколаєва. Я Заноха Валерій Анатолійович, один з багатьох волонтерів України. Будучи в лавах громадського об'єднання «Корабельний край» в місті Миколаєві у 2022 та 2023 роках приймав участь у заходах щодо підтримки Сил оборони України, в тому числі і пану ONISHCHENKO Олександру Володимировичу, позивний «Добрий», з рембату однієї з частин Збройних сил України. Це відео я записав з метою прояснення ситуації щодо наданої волонтерської допомоги пану Олександру. Знаючи Олександра з 2022 року та будучи впевненим в тому, що він особисто є людиною патріотичною, мотивованою та вкрай відповідальною, за його запитом було прийнято рішення надати йому особисто матеріально-технічну допомогу задля поліпшення якості та швидкості виконання його посадових обов'язків, а саме ремонту бойової бронетехніки. Ці акції підтримки було здійснено неодноразово, та по мірі запиту від Олександру і надходження цілеспрямовано отриманих донатів від моїх знайомих та родичів за кордону, включаючи з моїми особистими коштами. Для Олександра були придбані слюсарний, зварювальний, електротехнічний інструменти та різноманітні витратні матеріали, які доставлялись йому до місця проходження служби рембат його військової частини. Цілком очікувано, що я документував перелік наданого нами, і Олександр, відповідно, оприлюднював ці звіти в медіапросторі, у відеоформаті, викладаючи їх на його каналі «Добрий Рембат» в YouTube та «Політ Серце Крильця України» в Фейсбуці. Це робилося для зручності поінформування людей, які донатили на передбачене майно, особливо тих, хто донатив з-за кордону.
Шановні побратими, я з повною повагою і вдячністю за ваш внесок в нашу спільну перемогу над рашистами маю озвучити, що все вище зазначене майно надавалось не будь-якому підрозділу, а саме пану Олександру та під його особисту відповідальність на підставі повної впевненості, що це буде професійно і, головне, результативно використовуватися суто для виконання покладених на нього особових обов'язків. Відповідно, нікуди б він не перевівся в рамках виконання цих посадових обов'язків задля перемоги України, на мою думку, він цілком заслуговує на те, щоб мати невід'ємне право і в подальшому використовувати надані йому з нашого боку інструменти, витратні матеріали і таке, та забрати їх з собою до нового місця проходження служби в Збройних силах України. Всього найкращого! Разом до перемоги! Слава Україні!